Так, оце солод житній ферментований. Зараз покажу, який він усередині. Навіщо він мені? Я роблю з ним класний чорний хлібушек. 350 грам холодної води, трішки масла. Такі 3 скляночки борошна. Я беру борошно другого гатунку, більш корисне. Щоб ще корисніше було, беру висівки. Ну, це вівсяні, вони мені не дуже подобаються. Ну, можете взяти, які хочете. Я трішки додаю солод, дивіться, який він гарний. Щоб був темніший хліб, я додаю 3 столові ложечки. Потім 2-3 столові ложечки цукру. Можна 2, можна 3. Так, 1 чайна ложечка солі. Їжі. Також одна чайна ложечка. Так, я це ставлю в хлібопіч. Зараз. У мене вже стара хлібопічка, але вона дуже класна. Так, у нас програма на 3:15, 3 години 15 хвилин буде. Так, я вам зараз покажу, яке повинно бути тісто. Бо мука буває різна. Буває, котра пливе мука, буває ні. Ось дивіться, повинен бути такий колобочок. Якщо буде дуже тугий, то буде погано підійматись тісто. Якщо буде дуже рідкий, також буде погано підійматись тісто. А якщо ось так, ось отакий колобочок, то хліб буде класний. Трошки просів. Ось такий хлібчик вийшов. Це вже інший. А це той, що перед тим був. Багато років замовляю солод на цьому інтернет-сайті, а також в інстаграмі.